Ольга Кобилянська, аристократка. Її високі, значні кревні полягли почасти як у політичні преступники в Росії. Почасти забрала їх холера, її ж занесла доля по довгих незвичайних борбах, далеко за границю проживала до 50 років в однім малім убогім селі. Зразу, як жінка чесного, загальноповажного чоловіка. Як дідочка, пізніше, як обідна вдова при своїм сині, однім з найбільших і найнедбаліших п'яниць села. Нічого в світі не було би її спонукало покинути ту місцевість, навіть просьби її одинокої замужньої доньки, переселитися по смерті чоловіка до неї, покинути п'яницю не вислухала. Не можу його покинути, відповіла сумно, але рішуче. Його покидають і так усі. І чи ж він не мій син? І не покинула його. А відтак звідси видала свою доньку заміж, а що найважніше, тут лежав її муж похований, і тут була вона знана. Кожний селянин, кожна жінка в селі знали і шанували її. Для кожного мало пораду і щире слово. Кожній дитині була бабунею. А не дужим лікарем. Своїм старечим беззвучним голосом співала при роботі, пісні, переважно якісь сумно тужливі, і розказувала якогось роду казки, хто були її предки, як проживала за молодих літ у своїх родичів і чому мусила забратись за границю. В таких хвилях, неначе відживала, її мутні очі оживлялися, похилена стать випростовувалася, а її руки. Ставали повні ласкавого пониження. Здавалося, її власна вартість ставала їй вразно перед душею, і вона мимоволі дорожила собою супроти свого окруження. Нерівного їй. Ні ні ні. В найбільшому божестві, в найбільших злиднях додавали їй спомини про її предків, сили і чинили гордою і неподатливою. Доля кипкувала собі з неї, зневажала її. Але зломити, зломити не могла. Покладала всю свою гордість в те зносити своє сумне життя з аристократичною гідністю і не впадати духом. І думала не раз, чи ж це не ознака шляхетного походження. Безнастанно навчала дітей, жінок і мужчин, а хоч і зірвала давно всякі зносини з товариством, задержувала Мимо того, може з собою і своїм окруженням строго всякі різниці. Нім величчя і якоїсь вищості, викликаний через те, впливав і на ню саму благородно, чулася незвичайною людиною, а зате там у великім світі. Хто журився там, у голоснім світі, старою зовсім зубожілою женщиною, матір'ю п'яниці? Її донька провадила отвертий дім, а вона неначе ховалася перед тим світом. Відчувала, що був би приніс їй в її теперішніх обставинах лише упокорення, з віком збільшувалися її убожество і клопоти. Син пропивав щораз більше, а вона не була в силі, помимо найширішої волі і пильності, помимо рідкої своєї доглядності, покрити недостатки. Заможніші газдині селянки, зобов'язані їй до вдячності, приносили їй дещо в дарунок. Вона не приймала, дякуючи з ласкавістю, котра своєю лагідністю майже мішала, відсилала все назад. Коли було їй сімдесят і кілька років, її сили опустили зовсім, осталися стіни її колись гарної, чистої кімнати, майже голі, а кілька голодних обідраних дітей її сина, Окружало її, як пересиджувала зутоми на старомодній, давно запавшійся канапі, і вижидала жадібно кусні їжі, що її донька присилала і котрим ділилася сумлінно, не з'їдаючи його ніколи сама. Було з кінцем грудня, короткими, понурими днями, високий по коліна сніг покривав землю, морози й завірюхи мінялися, а рівні. Мов море, поля і по них, мчачіся хмари снігу, викликували мимоволі далекі степи перед душу. Саме в той час померла жінка. Була до послідньої хвилі притомна і благословила раз по раз усіх, всіх знайомих, всі діти свого сина і своєї доньки. її послідні здалека, вони були присутні, вони були її гординею. І вона споглядала на них завсігди, з якимсь притаємним вдоволенням, котрого вони не сміли спостерегти. Також жадала сама висповідатися і розпорядила, як має бути одягнена до гробу. Коли священник вступив у хату, казала всім присутнім вийти, межитими були й такі, що чекали лиш на її смерть, щоб поділитися лахміттям, що покривало її тіло. Пізніше дійшло аж до них. Вони ждали під дверима, як він ганив її, що занедбувала церков, не ходячи до неї через двадцять і один рік, як вона боронилася, стогнучи не хочете мені простити, але Бог простить мені він свідок, що я не мала сил ходити, а їхати не мала чим. І знов слідували по якійсь хвилі, понурі грозячі звуки, і потім знов на силу вистогнані слова. Але ти простиш мені, Боже, ти знаєш, що я перетерпіла, знаєш усі хвилі мого життя і ті, в котрих я з упокорення була порохом. Відтак утихло в хаті і проносився лише його приглушений шепіт. Раз простогнала ще, немов благаючи о милосердя. Воно роздирало серце, а недовго потім вийшов і він з кімнати. Було в годину перед похороном, безнастанно й нечутно падали великі сніжинки на землю. Здавалося, небо схилилося глибоко вниз і роздроблювалося невпинно в ті сріблисто білі кусники. Дім мертвий лежав далеко від села, серед широкого, майже безкрайого поля, представляв несказанно сумний вид, обдертий, обмарганий. Одинокі шиби вікон, позаліплювані папером, а сам так і хилився набік. Тут і там виднілася садовина, а на її вершках гойдались недбало ворони, міняючи що хвилі місця. Перед входовими дверима були поприпирані старі хоругви зі штивними святими. Мужики з відкритими головами стояли коло них і заглядали цікаво у вікна. Пилося за душу мертвої. Пийте, говорив заєдно плаксивим голосом син. Небіжка була з великого роду, а її минущість, о її минущість!» І, хотячи доповнити свої слова енергійним, тупненням ноги підвів лиш ногами смішно, як до танцю. Священник читав молитву донька з дітьми також прибула. Плакала гірким плачем, цілуючи раз по раз руки й ноги мертвої, а погляди внуків зверталися з тихим цікавим подивом на бабку і її окруження. Послідня гордої родини. Лежала майже чотирма стінами, мов же брачка, сильного духу, аристократка, в повнім значенні слова, саме та, що ненавиділа з глибини серця малодушність. Що воліла упадати з голоду, як приймати милостиню і коритися, скінчила життя в найбільших злиднях. Один з її внуків, якраз наймолодший, ну не міг відірвати свого погляду від неї, був тронутий до глибини серця, а різні спомини про ню, що здіймалися живо один по другім в його душі, тепер, мов давили його. Він пригадав собі, що прирік їй у своїм житті дві речі, раз, коли числив сім років, Ніколи не пити, а другий раз, як мав тринадцять років, остати своєму народові вірним. Нічого не стало великим, казала йому тоді, що не було і в подробицях велике, а знало би товариство товариства бути сильне. По предках осталося тобі независиме право. Він питався, що значить независиме право. Вона поплескала його по голові і, усміхаючися, сказала Вгадай, так він додумався того. О, він додержить свою обіцянку. Вона станеться правдою, такою правдою, як було правдою те, що подивляв її, що боролася до послідніх сил з суворістю життя, що був її внуком і був сином пригнобленої нації. Його очі, звернені на помершу, запали, коли б всі могли так відчувати, як він в тій хвилі. Ні, не лише в тій хвилі, а завсіхди. Тоді, але чи ж не відчувають вони тепер усі так? Цілий угнетенний народ, по котрого струнах грають придивну свавільну мелодію, і тому, що відчувають, палає для них сонце пишної волі, сипле своє проміння між них, що не запізнають один другого і бачать виразно, що беруть у руки і до уст. Хтось отворив близько нього вікно. На нього повіяло холодним свіжим воздухом, і він повернув голову в ту сторону. Саме в тій хвилі підносив син п'яниця пляшку з горілкою до уст, вимахуючи руками. Вона моя мати. кликав він п'яно гордим голосом. Моя рідна ненька. Я мушу її прославляти. Гаряча краска сорому. Пробігла по молодечо ніжних чертах онука. Його очі звернулися знов на мертву, а душа його зложила якусь ньому присягу. Душа бабуні могла чутися вдоволеною. Вона сама, як лежала он тут, чулася вдоволеною, лежала так спокійно, мирно, її лице повне тихо, ласкавого, майже втішного дожидання, а ніжні руки всунені. В незручні великі білі оленеві рукавички, впрочем, прикриті старою прозорою, колись дорогоцінною занавісою, штивні закостенілі, задеревілі.